Журливо музика заграла і закружляло у вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста. Відкриваємо завісу ненароком, зазираємо в осінню пору року. Вона тоді буває чарівна, коли стає золотокоса. Отож запрошуємо в осінь. Доброго дня, дорогі учні, шановні гості. Дозвольте привітати вас на нашому святі, яке присвячено четвертій порі року осені. Вона чарівна, багатогранна, багатокольорова, золота і багата. Отож наші учні хочуть доказати, що вони теж, як і дорослі, люблять цю пору року і підготували невеличкий виступ. Отож слухаємо, просимо вашої уваги. Хай усім буде
Чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі дітям принесла, яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно бере, і в корзинки наші весело кладе. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Осінь принесе, що нам осінь принесе? Хліба золотого на цілий рік, хліба золотого на цілий рік. А та чому ж В народі звуть не так, а як
Гарбуз.
Ми зеленої всі масті, всі довгасті, всі смугасті. Прив'язали нас на ланцюжках, гарбузові сини й дочки звати як нас?
Огірочки.
Молодці, відгадали.
Молодці, ви відгадали?
Осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня.
Капуста. Програш. Хлопаємо всі.
А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила.
Весело.
Знову дощик, знову осінь, і калюжі на дорозі, знову дощик нам співає, а що ніхто не знає, де за осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за неї весна наступає, а чому ніхто не знає, де за осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за неї весна наче диво, щоб усі були щасливі.
Знову дощі, знову осінь, і калюжі на дорозі, за весною прийде літо, щоб усі тепло зігріти. Де за осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за неї весна нас диво, а чому ніхто не знає. Де за осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за неї весна наше диво, щоб усі були щасливі. Осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за неї весна нас шукає, а чому ніхто не знає, де за осінню зима кришталева, де за осінню.